Всім вітання. Еф А автомобіля, цікава площадка. Поки закрито, зараз будемо дивитись тут Volkswagen Passat. Он той Volkswagen Passat B вісім. Бачите, як запаркований. Міліметражі тут просто все забито машинами. Чекав, чекав продавця, немає, його довго переліз через паркан і буду дивитися авто. Невеличка стоянка, парковка, і люди отак мусять щільно все заставляти. Поки що нічого не бачу. Рівна машина. Ну що, їде машина нормально, кліма працює, підшипники не гудуть. Нормально все. дві тисячі сьомого року машина, але немає жодної вм'ятини, подряпини. Мінімально пошкоджений капот камінцями. Ось пару пунктів є, і це все. триста сімдесят чотири тисячі пробігу. Дигітальна панель. Дивіться, пробіг який. В ходу перевірив вже, машина взагалі клас. Слідів використання особливих ніде не видно. Який проєм водія, сидіння. Нічого не просажено, не протерто. Ущільнювач теж не потертий. Ремінь безпеки.
Ззаді машина взагалі як нова. Диски гальмівні взагалі без бережка, без мінімального. Континенталь резина в ідеальному стані. Конті преміум контакт. Не почухрані парковкою алюмінієві диски. Немає полички, але сказав, що дасть он з того рестайлового Пассата поличку. Знизу нічого ніде не почухрано. Трошки прибрати, пилюки трохи. Тут нічого не подряпано. Трохи бруду є і все. Ніяких слідів граду немає. Машина абсолютно в класному стані. Має всі асистенти, задню камеру, адаптивний круїз-контроль. сім дев'ятсот машина коштує нетто, але купують її для Німеччини, будуть платити брутто. Ось такий ще є в класному стані Volkswagen Passat рестайловий. двадцятого це, напевно, року. На сторінці все стоїть. Покажу його всі машини. У нього тут машин небагато. Гольфік, Audi e-tron є. Там старенькі машини. Цешечка є. Поспускали колеса, цікаво, скільки вона коштує. Зараз питаю. Welche Baujahr und wie viel kostet diese C-Klasse schwarze?
Ist schon weg.
Schon weg. Okay. Продана, продана. Непоганий стан Audi. Це, правда, з механічною коробкою.
Ще одна. Ми у нього теж брали Audi A чотири. Все, закінчую коротеньке відео. Буду домовлятись за перерахування завдатку за Passat і поїхав далі.